Інформаційне суспільство і комунікації мають стати каталізатором розвитку української економіки, переконані науковці восьми країн, що зібралися в Хмельницькому національному університеті. Це була наукова конференція, учасники якої також певні, що ці глибокі зміни мають починатися із аудиторій вишів, які готують спеціалістів у інформаційно-комунікаційних технологіях. Хмельницький національний університет є одним із українських лідерів підготовки таких фахівців. Торік тут були реалізовані шість проєктів «Темпус», фінансовані Є С. Досягнення цих проєктів, а також іще двох, які завершаться у дві тисячі чотирнадцятому році, будуть доступними для використання в усіх вишах України.
And in twenty years of life with this program, Ukraine has made a lot of progresses.
Ми нещодавно святкували двадцятий ювілей заснування проекту «Темпус» в Україні. Маємо констатувати великий прогрес України щодо цього.
So what I wish to Ukraine is to continue in the same way.
Хочемо побажати вам подальших успіхів.
Завдяки проекту Tempus InYur наш університет отримав можливість працювати з системою «Електронний університет», яка задовольняє, в принципі, всі потреби викладача. Тобто ми через цю систему можемо переглядати дистанційно роботи студентів. Наприклад, якщо студент захворів, перевіряти, він відправляє нам роботу, ми її перевіряємо, виставляти оцінки, проводити тестування.
Завдяки проекту «Темпус» наші дипломи випускників наших українських вузів будуть визнаватися у Європі та світі. Завдяки цьому я зможу знайти собі роботу без різниці, чи в країнах С Н Д, в Європейському Союзі, чи навіть за океаном.